І так, братва, всім привіт. Нова серія. Закінчилось відео у нас шрус. Камера сіла, і я шрус внутрішній запрацював, все чітко. От, кстати, він є якраз дістав. Хотів би ще два слова про нього сказати. Тут нічого складного нема, надіюсь, ви поняли. Це вже сам шрусик, як іде. На полуось забили трьохшуповик, зашплінтували його шплінтом, сюди вставили пружинку, шайбочку. І не забути кольцо. Кольцо отак надівається. Ну, ви як вже як запхаєте в полуось, то все. І штопорним кольцом його хлоп і закрили. Все. По ньому, я думаю, ви зрозуміли. Ще хотів вам показати. Зараз, зараз, хвилинку. Дивіться вже, який пильник іде в комплекті. Вроді та сама фірма, а пильник другий. Ну от якщо зрівняти, який тут був в тих комплектах, який тут вже. Вже кращий. І так само зовнішній. Теж такий самий пильник. Не знаю, або це якась підділка тих шрусів. Або я не знаю, бо тут теж маленький люфт. Якщо прислухатись, маленький люфт. Але так має бути, він так чуть-чуть взагалі майже не відчутний. Може, то такий так має бути. Ладно, шрус зібраний. Все на наступну сторону я буду міняти. Приступаємо до стойки. І так, наша стоечка. Тут меточку я поставив на верхньому болті. Не видно, да? То не з цієї сторони, от, з цієї. Вон на болті метка і на стойці метка. Їх треба потім буде зрівняти, щоб приблизно розвал був, щоб поки ви доїдете, щоб колеса вам криво не стояли. Це обов'язково. Це розвальний болт, знизу просто крепежний. Тут тільки зверху на розвальному, бачите, на шляпки і на стойки. Так, стоечка, стоечка. Що, давайте такої розберемо. Клас. Розібрано, да? Але так не цікаво. Давайте назад. Погнали.
A Christmas song. The Christmas tree's on fire. Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh, got another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas.
Так, стоечку зняв. Почнемо з отбойничків оцих. Дивіться, що я обнаружив. Де він є. Германі. Вірите в таке, що це німці придумали? Але він м'ягенький. От я беру отак його і зжати можу. А оцей, хто ти його придумав? Коротше, фуфіл якийсь. То я його зжати не можу. Він такий жорсткий, страшне. Але будемо ставити його, попробуємо. Може, він краще, бо це ж оригінал. Але він нічого не погнутий. Вироботки нема на ньому. То що він м'ягенький дуже. Він дуже м'ягенький. Я зараз подумаю, який ставити, цей чи цей отбойник, бо цей жорсткий. Це як пластмаса. Він навіть не зжимається. А цей зжимається. Працює. Да, напевне, вернемо цей старий, а цей новий не будемо ставити. Ну реально, він як таке, якийсь як бінопласт такий спресований. А це як резиновий. У ньому нема вироботки сильної. Та в ньому взагалі вироботки нема, просто почорнів. Оце, бачите, як зжимає. Ладно, я ще буду думати, який ставити. Так, пружинка. Пружинку я зняв, не переплутати сторонами місцями. Поміг мені сйомник, ну, це такий спецінструмент. Бо ви як будете відкручувати гайку, яка тут стоїть на опорному, отак та гайка стояла. Я її почав крутити, і оцей шток зараз дивіться, він крутиться, бачите? Я його разом з гайкою крутив, тому ця штучка вставляється сюди, ви гайку відкручуєте, а ця зверху тако запихається і якимось отверткою тримається оцей шток, щоб він не прикручився, і гайку легенько відкручуєте. Ну, коротше, я думаю, що ви зрозуміли. Без цього інструмента буде важко відкрутити, бо ключиком туди долізти погано. Що я хотів попробувати з цього комплекту, ну, я взагалі вже пробував. Гаєчка підходить, все чітко. Значить, і оця теж сюди підійде. Зараз перекурю і буду відкручувати стойку. А, давайте ще опорний подшипник глянемо. Там якісь, бачите, як два подшипника, але це один.
Вон, бачите? Перший і другий. Але це один, це, напевне, дві таких вставочки, якийсь такий спецподшипник, ну він люфтить. Зараз подивимося до стоечки. Що там з стоечкою? Пробуємо нашу стоечку відкрутити. Надо отако зараз зірву його. О, іде. Пішло. В принципі, міряйте завжди, бо я, в принципі, це від Славути, я не знаю. Все підходить. Так, зараз я відкручу, вставлю патрончик, вкладиш. Гаєчка. Давайте зразу гаєчку подивимося. Така сама, навіть це сильніше, мені здається. Воно підходить. О, підходить. Стоечка не потекла, нічого, вона чистенька була. Так, що це за шайба така? Наша та шайба? Якась вроді більша. Блін, напевно, не підійде, зараз подивимося. О! Він люфтить. Тако вверх-вниз я пробую. Цей шток вверх-вниз дергаю. Отак. Туди-сюди. Він люфтить. О, він йде легенько. Ого. Не поняв. О. А що то таке? А це ще оригінал, ніхто не міняв його. А там що таке? Масло. Ну, хвилинку зараз мушу щось злию. Дивіться, скільки масла. Так, а ну давайте на світло. Не знаю, що тут таке. Зараз, можливо, і не підійде вкладиш. Давайте будемо пробувати. Ні, то назад це мастило залиємо. Ну, бо я не знаю, що тут таке. О, блядь! <laughs> Дивіться, поршеньок якийсь є даже. Тут якісь вставочки. Да, вон ця втулочка якась. Бля, розлив тут масло.
Ай-яй-яй-яй-яй. Дивіться, як порозливав. Пляма тепер буде. Ну, я не знаю, перший раз. Я взагалі цими стойками не займаюся. Головне, щоб тепер вкладиш підійшов, бо це буде біда. Пробуємо. О, як ляля. Дивіться, це дуже добре, що підійшло. А ну-ка, чи затиснеться тепер гаєчка? Чітко. Напевне, зараз до кінця злиє то масло, що всередині є. Не знаю, витирати його насухо, але як я його там витеру всередині. Так, ти тут полежи. Треба масло злити. Ах, ти, блядь, сука. <laughs> Давайте ще раз цю конструкцію подивимося. Проста трубочка. Це, я так поняв, зжимається оце і вставляється. Не так легко. О. А, да, він тут, чуєте? Пердить. Ну вона вже люфтила. Вона, я як її дьоргав, отако вверх-вниз тако пробував дьоргав, вона так тик-тик-тик-тик-тик-тик. Люфт теж в ній був. Ох, я тут повимазував, звісно. Зараз до кінця жду, поки скапає масло з неї. Я думаю, воно там не помішає всередині. Ржавіти нічого не буде. У ній нічого нема. Якраз місце під вкладиш. Зараз я вкладиш протру. Вставляю вкладиш. Отак він. Сівся собі. Затискає гайку. Зараз пару ударів зажму її. І стоєчка готова. Ну як готова? Вкладиш тільки готовий. І продовжу. Тільки повитираю ті всі мазути. Дивіться, яка пляма тепер буде на дошках. Зато тепер дошка гнити не буде. Хоча воно тут і не гниє, тут сухо. Да, отака система.
І так, братва, починаємо збирати стоечку. Затягнув гаєчку, все чітко. Определився, надіваю германський отбойник. Лишаю його, бо він м'ягенький, класненький такий. Гнеться, він буде працювати нормально. Вдіваємо назад стоечку. Кажу, стоечку, пружину. От, пильничок. Отака ще шайба є. Зараз, зараз. Отак. Дивимося, щоб все сіло в свої місця. Тоді вдіваємо опорний подшипник. Така його втулочка. І гаєчка. Гаєчка, кстати, з резинкою. І затягуємо. І така сама процедура. Затягнули, стяжку відпустили. Та й все. І буду зараз затягнути все і приступаю до поворотного кулака. То готово. Ложимо її до наших шрусів. Хай жде своєї черги. І приступаємо до подшипничка. Так, зараз вам так поставлю, щоб ви бачили. Так. Зробив таку конструкцію. Взяв головку на 24. <clears throat> Вона якраз підходить. І маленькими ударчиками будемо вибивати. О, дивіться, як вискочила. А цю обойму треба буде болгарочкою різанути, і вона зіб'ється. Або сйомничок, бо тут є спеціальні місця під сйомничок. От-ото. Зацепитися і зняти. Тут треба так само головочкою на 30 і вибивати його. Не так легко, але прийдеться помучитися. Це буде дешевше, бо майстер за це ще денег захоче, за те, що він ще випресовує. О, йде, йде, йде. Ща.
А, ні, пацани, сорян. Надо штопор зняти. Він вперся в штопор. Зараз знімлю штопорне кольцо і він вийде. Так, поки вибивав, ще повилітали подшипнички. Просто зубило. Мені треба було зразу, зразу оцей штопор зняти. А я щось лаханувся. Тепер зубильцем на подшипник спираюся і ударами вибиваю. Але я вже пробував, теж виходить. О, дивіться. Бачите? Вилазить. Цю обойму теж викидати не можна буде. Не бажано. Зараз поясню чого. Зараз, зараз, ще пару ударчиків і він вийде. Ще чуть-чуть. Єсть. Я не бив по обоймі, бачите, вона ціленька. Все там ціле. Я впирав такого в подшипник і випресовував його. Цю обойму, бо я не знаю, який майстер мені буде пресувати. Зараз я знайду когось на гаражах, може хтось тиски має. Або може прес. Тепер буде, якщо прес я знайду в когось майстер, це десь 50 гривень він мені його запресує. Якщо майстер буде, то він має наставки. А якщо не буде майстера на гаражах, то я сюди так і в тисках зажму його, запресую, а цим дожму його до кінця, щоб він вперся до цього штопорного кольця. Тут є штопорне кольцо. Так, ви бачите там чи ні? Вон, до цього штопорного кольця його треба впирати, він впреться вже в нього. І тоді вже оцю запресовувати. А цю, кстати, якщо нема сйомника, тут є зацепа на сйомник, то болгарочкою тако підрізати легенько і зубилом бах, і воно зніметься. Зараз щось буду думати. Ладно, тут ви теж поняли. А, і ще міняю грязозащитне кольцо. У мене таке вже підшатане, то має нове. Нове поставлю. І так, братва, вже шоста вечора, я не знаю, чи я майстер. Але зараз візьму з собою поворотний кулак, подшипник, щоб його запресувати. І візьму ще з собою нове грязозащитне кольцо, старе, в випадку нового, якщо воно не підійде, то назад старе поставлю. Штопорне кольцо і ще беру обойму, щоб подшипник в разі чого дожати, якщо майстра нема, може тисків когось нажму, бо в мене нема тисків. Ну і саму цю штучку, не знаю, як вона правильно називається, я зняв кусок подшипника, який лишався. Зараз покажу. Я чуть-чуть зацепив болгаркою.
Воно фокусується. Чуть-чуть, то нічого страшного. І от шайбу розрізав і вибив її. Зараз сідаю на велосипед, їду шукаю майстрів, чи хто може тиски має. А вже завтра включусь.